Мої вітання всім! У цьому відео говоримо про події. Назвемо це відео "Вступ в обробку подій". Події бувають, якщо ми класифікуємо їх, то вони бувають події миші, клавіатури, життєвого циклу елементів. Для прикладу, завантаження веб-сторінки — це вже є подія. Далі елементів форм, введення там тексту, натискання кнопок і тому подібне. При зміні елементів Document Object Model. Далі, при торканні на сенсорні екрани. Ну і у випадку виникнення помилок. Ці події можуть бути викликані як і користувачом, зрозуміло, що, який користується веб-сторінкою, так і програмно. Навіть аналогічно подія клавіатури, натискання клавіші може бути виконана як користувачем, так і програмно з допомогою коду JavaScript. Далі, найпростіша подія, скажімо так, не те, щоб найпростіша, скажімо так, а перша, яка приходить в голову, це клік. Ну і фактично, скажімо так, нехай у нас є якийсь div з класом Rect, тут задані стилі. До речі, стилі задані просто, щоб виділяти оці наші прямокутнички. Зараз про них ми поговоримо. Так, ну і відповідно у нас є деякий div, і тут ми написали невеличкий код. OnClick. Клік — це подія. До речі, для більш, скажімо так, детального перегляду подій зайдете відповідно на мій сайт abitab.com. Тут є фактично перелік подій. Ну і відповідно для тої чи іншої події, якщо ми її задаємо, от як в моєму випадку, дописуємо on. Для будь-якої події on, і це розуміється як onClick, і це розуміється як атрибут. І цей атрибут дозволяє запускати JavaScript код при натисненні. Ну, в моєму випадку при натисненні. Була ж би ця подія трохи інакша. Ну, там введення мишки, виведення мишки з елементу, чи просто рух по елементу, то би було, відповідно, реагувалось, цей код виконувався на ту ж подію. Ну, тому, де в нас є тут, почнемо з самого початку, відповідно, клікаємо, ну і, скажімо так, в консолі, відповідно, 9 раз подія спрацювала.
Бо ми 9 разів там клікнули, чи 16 разів вже клікнули безпосередньо на цьому елементі. Ну, ніби все просто. Добре так писати чи ні, зараз ми нижче розберемо. Але поки до того є більш, скажімо так, оптимальніші альтернативи, чим такий запис. Запис для атрибуту onClick. Далі, але поки до цього, то для прикладу розглянемо випадок, у нас може бути і два оператори, фактично. Да? Тобто це через крапку з комою. А раз у нас можуть бути два оператори, то фактично ми можемо взагалі через onClick, через атрибут для конкретної події написати виклик функції, як в даному випадку ось тут. Так, це знову ж таки якийсь button. Ось це він тут. Ось це він тут. Клікаємо. Ну і відповідно вже цей раз, цей випадок виконується функція btn-click, де вона у нас тут знаходиться відповідно. Ну і яка виводить в консоль вже не тільки <laughs> реакцію, ну а ще й підраховує кількість кліків, які були здійснені. Тобто, якщо у першому випадку у нас просто виводився клік, то в даному випадку ще й лічильник. Так, зрозуміло, що можна дві інструкції писати, можна функцію деяку викликати. Далі, стосовно деякої такої черги подій. Тобто, зрозуміло, що над елементом виконується ряд подій, і вони виконуються в якомусь певному порядку, скажімо так. Ну, для прикладу, у нас є події, якщо ви будете читати на сайті, знову ж таки, от у нас є такі події 4, 5, верніше кажучи. А on mouse move, mouse over, mouse out, mouse enter, mouse leave. Move тут зрозуміло, що тут рух по елементу, over і enter. Дві схожі події. Зараз я поясню між ними різницю. Це коли ми входимо в елемент. Mouse out, mouse leave, виходимо з елементу. Це все мова про курсор. Ну, зрозуміло, що mouse. Про мишку. Тому ось наш тут елемент, який ми зараз будемо заходити. Ось це він тут. Значить, заходимо в нього. Ну, тут ми рухаємося. Зрозуміло, що реагує подія постійно mouse move. Значить, mouse over, mouse enter війшли. Over і out — це події, bubble події, події, які спливають. Мається на увазі Якщо подія спрацьовує на дочірньому елементі, то вона спрацьовує на батьківському. Зараз буде ще кусочок коду, де ми це розберемо. Ну і відповідно ми вийшли, знову ж таки спрацювали події. Тут, у даному конкретному випадку, коли я цих 5 подій навів, просто хотів показати якусь певну чергу цих подій. Тобто спрацьовує вхід, вихід, рух, ну, відповідно, вхід, рух по елементу, потім вихід. І знову ж таки, як бачите, спрацьовують bubble, і знову ж таки bubble, і тут знову ж таки bubble у певному якомусь порядку. Тобто якась черга подій. Далі. Ну, от ми розглянули такі випадки, які спрацьовують, коли ми задаємо через атрибут onClick там, чи інші, тобто з прив'язкою on до події. Але тут є ряд проблем. Перше, зрозуміло, що плутаний код HTML з JavaScript. Тут і пояснювати не потрібно, в принципі, навіть у цьому випадку тут викликається, в принципі, функція JavaScript, тобто, по суті кажучи, теж код JavaScript в HTML. Далі. В цьому випадку є проблема з динамічно створеними елементами. Що таке динамічно створені елементи? Елементи, які створюються з допомогою JavaScript, до яких додається контент з JavaScript. Ми розуміємо, що сучасні фреймворки тільки так і працюють, фактично. Тому це є дуже важливим моментом. Далі. Для однієї події один обробник. Тобто, ну, простими словами, бачите, одна подія, одна функція. Да, ми тут можемо через ту функцію фактично викликати інші функції і тому подібне. Але це вже тут ми ліземо в код JavaScript, постійно щось редагуємо. Скажімо так, треба лізти в код постійно, щоб щось там додати, фактично, глибоко в код, скажімо так. Далі. Не можна видалити обробник без зміни коду, фактично. Ми не видаляємо обробник, ми можемо його відредагувати. Ми можемо його інший обробник задати. Ну, все якось прив'язується дуже до коду. Розглянемо тоді інший випадок. Ось вже у випадку інша кнопочка. Після цього ось ця друга тут. Ось ця друга, це вона. Першу ми реагували з вами. Це була тепер друга. ID. Так, зараз секундочку.
І навіть поки ми дійдемо до того випадку, у нас ще був один випадок, який я не розглянув. Це фактично той випадок, коли ми вже не задаємо, от як в випадку з цим синім фактично блоком. Синім блоком у нас тут є ID rect, і я фактично беру, отримую елемент rect з JavaScript, іначе в даному випадку JavaScript не поміщений в HTML. Але все-таки, знову ж таки, і тут задається вже через властивість об'єкта DOM. Властивість, тобто ми отримали цей об'єкт через його властивість, задаємо обробничок. Але знову ж таки, це не вирішує цей ряд проблем, які ми тут говорили. Тобто, ну да, трохи код стає чистішим, фактично ми забрали JavaScript з HTML, бо тут фактично тільки ID, ідентифікатор. Ми по цьому ідентифікатору отримали об'єкт і тут же працюємо в JavaScript. То в деякій мірі логіка відділяється JavaScript від HTML, але все одно проблема з динамічно створеними елементами. Знову ж таки, для однієї події один обробник. Ми тут можемо редагувати, але знову ж таки ліземо в код, ті ж самі фактично проблеми виходять. Практично ті ж самі. Ну, все працює тут, у принципі, просто продемонструвати це. Тому у нас є таке поняття, як слухач подій, який вирішує оці проблеми якраз фактично. Тобто для однієї події може бути декілька обробників, далі можна видаляти обробник без зміни коду, далі він ловиться до створюваних елементів фактично, динамічно. Дивимось, як він виглядає. Ну, нічим він особливо новим не є. Для об'єкта, який ми отримуємо знову ж таки по ідентифікатору, як в попередньому випадку, вже не пишемо onClick, а пишемо add event listener. Туди. І в даному випадку є два аргументи в цього методу, цієї функції. Перша приймає тип, але вже без префікса, без часточки on, а друга приймає код, який буде виконуватись. Перший раз ми, наприклад, до нього додаємо функцію, другий раз ми додаємо анонімний метод, функцію анонімну, третій раз ми додаємо стрілочну функцію. Ну, в принципі, стрілочна функція це і є теж екземпляром, варіантом, скажімо, альтернативою, скороченою альтернативою анонімного методу.
Значить, ну і код, кусок коду могли тут би написати, наприклад. Значить, розуміємо, да, додали три обробники в нашому випадку. Три різні обробники, незалежні між собою обробники. Редагуємо один, інший не чіпаємо, скажімо так. Крім того, ми можемо з допомогою методу remove event listener видалити відповідний обробник. Ну, в принципі, і такий випадок вже є більш актуальним у сьогоденнях сучасної розробки, сучасних фреймворків. Ну і показати, що працює. Ну, тут зрозуміло, що він працює. В принципі, бачите, спрацьовують три наші методи. Далі, і ще ось такий елемент, який все-таки ми сьогодні зачепили, але не до кінця довели. Тут ми просто говорили про чергу, скажімо так, подій, а все-таки більш конкретно про ці от події, які відрізняються тим, що одні спливають, одні не спливають. Нехай в нас є деяка структура HTML, div, в div, нічого складного. Тут от якраз нижче на сторінки можна побачити parent елемент і child елемент. Є стилі, відповідно, якісь, які просто дозволяють виділити їх на HTML сторінки. І є код. Є код, який додає слухачів, додає ці наші функції стрілочні, які просто виводять в консоль повідомлення на що спрацювало, скажімо так, яка подія спрацювала. Добре, давайте повільно наведемо курсор, ну, це наш елемент, щоб ми не плуталися тут. Заведемо, значить, курсор в цей батьківський елемент. Ну і тут, в принципі, зрозуміло. В даному випадку вони поводять себе однаково. Чому однаково? Ну, скажімо так, якби у нас ще була якась подія на body в загальному, на батьківський елемент для цього parent елементу, бо тому що parent елемент — це div, який знаходиться в body, то вони поводили би себе ще інакше. Але оскільки в нас подій немає, то в даному випадку вони повели себе однаково. Тобто зайшли over і enter, bubble, no bubble, подія спрацювала однаково. Далі ми заходимо в child document, і тут, відповідно, ми маємо вже різницю. Фактично, Bubble подія спрацювала прям три рази тут, тому що ми з допомогою цієї такої події, що спливає, бульбашкової події, ми тут зробили, скажімо, перехід у цю межу, зайшли в дочірній елемент, і, по суті кажучи, виходить, що вона спрацювала, коли ми зайшли в елемент, але спрацювала як вихід з батьківського елемента, і далі ввійшли у батьківський елемент. І спрацювала ще знову ж таки, коли ми зайшли у. Тут треба нам. Зараз, секундочку. Ось, значить, вийшли з батьківського елемента. Далі ввійшли в дочірній, але спрацювала подія на батьківському bubble. Далі просто вийшли, no bubble подія спрацювала, ну і вже тут вийшли. Виходить, що просто оцими bubble, з допомогою bubble події ми відслідкували межу між батьківським і дочірнім елементом. Ну, от і така собі невеличка різниця, така тонка. Це все в цьому відео. Дякую за увагу. Дивіться наступні відео.